Всім привіт, друзі, з вами я, Олексійчики. Сьогодні я покажу, як зробити прим'єру. Ні, я покажу, у мене було відео, як зробити прим'єру. Ну, ну десь, напевно, в двадцять третьому году вийшло. Давненько. Да, воно в двадцять третьому, у жовтні. Десь. Десь у жовтні воно вийшло. Я тоді стільки відео робив. Ну, правда, не довгі, тому що в мене не було ідей. То я їх робив у прим'єру. Да й то вони були недовгі. Даже з... Ладно. Показую. Я на планшеті. Ну, нам треба спершу взяти відео. Я беру ось це маленьке відео. Кар... Ось це буде у відео. Ой, не та картинка. О, ось от. Ну, це буде, можна сказати, сливом на нове відео. Я, як завжди, так роблю. Ну, назву. Все, я зробив. Далі. Що нам треба? Нажимаємо для всіх. Ну, все, це. Тут е, знизу додати слово описа. Якщо що, шор, на шорті це не працює. Тільки на таких відео. Далі зробимо прим'єру зараз. Ну, я обычно без такого вже нажимаю. Ну, можна нажати. Да, нехай буде так. Далі. Вводимо дату. Ну, конечно, щоб ви. Я вообще зараз не роблю, щоб ви довго ждали. То я роблю. Ну, хай буде десять. десять. Хоча пишу так. десять і п'ятдесят. Опа. Зробимо прим'єру. Ось я. Тут галочка стоїть у мене. І все, в нас тут написано. І тепер по-своєму знімаємо відео. І все. Ну, тепер можете ждать це відео. Всем пока. Ай. Всем пока. Лайк, подписка, ком. Ну, еще можешь. Це як його там, колокольчик, щоб не пропустити відео.